Про творчу сім'ю. Наскільки відомо, то е, творчістю в вашій родині займається не лише чоловік, а й ви.
Ем, ну, насправді, я такий е, десь творча людина, десь там в куточку. Якщо мені щось приходить, я просто це роблю. Я не люблю там велику публіку. Ми, наприклад, люб- робили коляду дуже гарно в цьому році. Е, я більше до українських традицій, ну, ближче. Е, я вчилась на режисера, мені це все подобається, але ну, там, в театрі я не хочу працювати, в мене там трошки є своє бачення з приводу цього. І тому я роблю просто маленькі якісь там перформанси, е, вечірки. У нас була чудова вечірка «Ніч незалежності» в Додо, навіть в гламурному Додо. Угу. Ось, і е, якби я вважаю, що ну, серцем нашої творчості, звичайно, є Ігор, він і фотографує, і малює, і якби я просто трошечки йому допомагаю.
Ну, трошечки.
Ігор, розкажіть, будь ласка, як саме вам допомагає Юля?
Юля мені дуже допомагає, дуже творча. І те, що вона каже, вона дуже серйозно підходить до вечірок, до організації всяких заходів.
Я Юлія.
Якщо вона береться за щось, то вона це робить.
Спасибо. Ой,
Дякую.